Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 14 серпня відзначають свято першого Спаса. Народна прикмета каже, у Спаса всього про запас. І вітер, і сонце, і дощ. Тож спрогнозувати погоду в цей день доволі важко. У народі кажуть, з 14 серпня літо йде на спад, а роси стають холодними. То що приготувала нам погода на цей день? Дивіться далі.
Привіт, мене звати Маша. Я буду читати сьогодні прогноз погоди на 14 серпня для мешканців області: мінлива хмарність. Вночі без опадів, вранці та вдень місцями короткочасні дощі, грози та град. Вночі слабкий туман. Вітер сильний, вранці та вдень пориви вітру. Температура повітря вночі 16-21 тепла, вдень 27-32 тепла. Передаю привіт мамі.
Вітаю, мене звати Свєта. Прогноз погоди на 14 серпня для тернополян: мінлива хмарність. Вночі без опадів, вранці та вдень короткочасний дощ, гроза, град. Вночі слабкий туман. Вітер сильний, вранці та вдень пориви вітру. Температура повітря вночі 16-18 тепла, вдень 29-31 тепла. Також я передаю привіт своїм найкращим подругам Каті та Маші.
З 14 серпня починається Успенський піст. Триватиме він протягом 2 тижнів і завершиться святом Успіння Пресвятої Богородиці. На цей час священики радять обмежити себе в їжі, а також щиро молитися за мир та спокій в Україні. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!